Подробиці справи проти Мельника опублікував радник глави МВС Антон Геращенко. На своїй сторінці у Фейсбук він виставив уривок відео, як екс-ректора податкового університету піймали на гарячому. Напередодні Ірпінський суд зняв усі обвинувачення з колишнього ректора і регіонала, якого затримали під час отримання хабарів у 40 і 80 тисяч гривень за вступ до податкової академії. Колегія суддів вирішила, що обвинувачення не надало достатніх доказів вимагання хабарів і закрила кримінальну справу. Тим часом Геращенко пише, Мельника затримали відразу після отримання 80 тисяч мічених гривень за вирішення питання про гарантований вступ в податкову академію. Це для того, щоб не було сумнівів в тому, що Мельника обґрунтовано підозрювали в корупції. Так написав Геращенко. Ну а далі пропоную подивитися без коментарів.
Деньги под столом. Вот, деньги под столом. Под столом деньги.